Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, Виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Пам'яті Небесної Сотні присвячується.
Жахна була майдана бійня, земля стогнала вся від ран, як снайпери людей прицільно вже мертвих клали на майдан, як обрій в синьому світанні тоді весь шинами димів, а душі вбитих на майдані перетворились в голубів. Небесна сотня в битві не здалася, рожевим ранком обрій голубів. Небесна сотня в небо піднялася, небесна сотня білих голубів. За честь людську проти корупції, під грізним гаслом банду геть.
Грудьми прикривши революцію, хоробрі хлопці йшли на смерть. Небесна сотня України лягла в серця по вічний час. Запам'ятаєм до загину, вони загинули за нас.
двадцяте лютого за указом президента щорічно має бути Днем пам'яті Героїв Небесної Сотні. Сьогодні ми зібралися з вами на шкільному подвір'ї для того, аби вшанувати пам'ять тих, хто встав за нашу з вами волю і свободу. Рік тому, триста шістдесят п'ять днів по тому, Небесна Сотня перетворилася у кільканадцять сотень. Сьогодні Україна переживає вкрай тривожні години. І тому ми з вами зібрались на цьому подвір'ї, аби вшанувати пам'ять усіх тих, хто став Небесною Сотнею. Я прошу усіх зробити, можливо, кому там незручно, крок назад, постелити щось під свої колінця, і хай нашу молитву почує Всевишній.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини, бо Ти є всесильний, Царю Небесний, вірю в єдність нашу, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо дару Твого. Вірю, що битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на землі наші, Допоможи нам знайти примирення. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну, дай нам жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Дай нам, Боже, бути вільними. Дай кращу долю народу нашому. Дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву за Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій.
Маю щиру надію, що наша молитва буде почута. Дякую усім і прошу піднятися. Україна має встати з колін.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
І перш ніж ми покинемо цю площу, я хочу показати вам, діти, від сьогодні у нашій школі зберігатиметься прапор, який буквально вчора повернувся до нас із далекого буремного сходу. Ви пам'ятаєте про те, як ми в'язали сітки, як шилися знамена, як вони розписувалися вами з побажанням героям повернутись живими. Все це було тут у нас. І, звичайно, хочу прочитати, що написали нам ті, хто отримали наші дарунки. Вічна слава загиблим героям нашої рідної неньки України. Маковський. Слава В Д В, смерть сапогам, за В Д В, за пацанов, за Україну, за В Д В. Герої не вмирають, вмирають вороги. Смерть ворогам, слава нації, за Україну, за В Д В. Слава Україні і вічна слава загиблим. Разом злетіли в той нічний час три екіпажі в різних бортах. Ви не гадали, що в злу годину вражий снаряд вб'є наших друзів. Ми на землі, хлопці на небі. В пам'яті нашій сполох наземний. Було нам страшно наступного дня.
Їх відправляли у вічне життя. Сорок десантників, сорок бійців. Ви зразок мужності всіх поколінь. Посмішки ваші з неба летять. Вічно ви в пам'яті, в наших серцях. Сірко. Геть із нашої землі. Огромная благодарность за вашу помощь. Тритон, Київ. Ви все це ще десятки разів перечитаєте. Ви все це побачите ще не один раз. Але пам'ятаємо, що все, що на цьому прапорі, воно написано кров'ю і Небесної Сотні, і новітніх героїв. Пам'ятаймо, діти, про це. Їм сьогодні дуже важко, дуже непросто. Я прошу кожен клас, який приготував подарунок для фронту, по одній дитині вийти і скласти свої подарунки на отій клейоночці, яка застелена на сходах. Будь ласка. І поки будуть нестися подарунки по одному, дітки, не поспішаємо. Я прочитаю подяку вчителям та учням Клекотинської селища Клекотина Шаргородського району Вінницької області. Від імені особового складу військових частин оперативного командування «Південь» та себе особисто висловлюю вам слова безмежної вдячності за вашу громадську позицію щодо підтримки Збройних сил України та особисту участь у волонтерській діяльності з питань надання допомоги військовослужбовцям військових частин оперативного командування «Південь». Низький вам уклін за ваше відношення та розуміння ситуації, що склалася в нашій армії та країні. В цей важкий час, як ніколи раніше, актуальні слова «Армія і народ». Я повторю, армія і народ. Українські воїни завжди будуть з народом та докладуть всіх зусиль для збереження єдності та неподільності нашої держави. З повагою, командувач військ оперативного командування «Південь» генерал-лейтенант Хомчак, десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Слава Україні!
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, Україно, молюся за мову, за божественну мову Твою і за вроду Твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду Твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, Україно, молюся за мову, за божественну мову Твою і за вроду Твою.
Калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою.